В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Албанська казка «Вуж і їжак». Якось лежав вуж біля своєї нірки. Сонце сідало, сутеніло, повз пробігав молоденький їжачок. Він дуже зрадів, побачивши вужа. Підійшов їжачок ближче і чемно сказав: «Добрий день, любий вуже, пусти мене до себе переночувати. Йти мені далеко, аж ніч скоро. Куди мені сховатися, якщо піде дощ?» Вуж помовчав, подумав, потім відповз убік і сказав: «Гаразд, заходь». Зрадів їжачок, від усього серця подякував вужеві і поліз до нори. Там було темно, тісно, але м'яко і зручно. Їжак розгріб припасене вужем листя, розклав його по всій норі і хотів уже вмоститися якмога зручніше. Потім визирнув назовні і погукав вужа. «Усе добре, я чудово влаштувався, тепер залазь ти». Вуж знову помовчав, подумав, потім видерся на дерево, згорнувся на гілці клубком і задрімав. Їжак довго чекав на нього і знову погукав вужа. «Іди сюди, я прибрався у норі, тобі буде дуже зручно». «Не піду», – відповів вуж. «Чому?» – запитав їжак. «Не хочу», – сказав вуж. А їжак довго думав, чому вуж не хоче залазити до нори, де так зручно, м'яко й тепло. Потім його здолав сон, він ще трохи покрутився, розправляючи колючки, і мирно заснув до ранку. А як ти вважаєш, чому вуж не захотів залізти в нірку до їжака? На добраніч, малята, солодких снів!